Так, всім привіт. Продовжуємо нашу велопрогуляночку. Погода наш, нас радує аж занадто. Так, за два дня дві поділочки. У-у-у. Ну, сьогодні сожре хорошо батарею. Так, подивіться предыдущі серії, Подол, як ми до нього доїхали. Тепер ми з нього повертаємося. Все один, в одне відео не вкинеш, все зшивати треба буде півдня чи цілий день. А я так поняв, чим довше, чим більше серій зшиваєш, чим може на якість це все повлиять. Можливо, на звук, на якість. О, тут можна трошки ноги підкачати, покрутити. Все одно по цих буграх не погониш. Хто тільки зайшов на це відео, наче все відео дивитися. Сьогодні у нас вівторок, двадцять друге, ровно десять годин ранку. Апріл місяць. Правильно, якщо я не помиляюсь. Третій день Пасхи, хоча зараз відмічають тільки в неділю, виходить, чи як там, з суботи на неділю. А, в принципі, як раніше, суботу, неділю, та потіше може. Суботу, неділю, понеділок, а сьогодні вже вівторок, а вже все. Все, люди вже відгуляли. Все вже, сухий закон. Відпостилися. Хто повний, зараз до цієї будки під'їдемо. Постоянно склотару тут приймали. Що там потім було, я вже не помню. Ну, раніше помню. О, прийом второсировини. Прийом второсировини. Продажа. Опа, можна, можна купити, прикиньте, кабак тут зробити. Колись. Так що продаж.
Це при Совєтському Союзі бутилки приймали. А потім, кажись, наверное, макулатуру. Опять же бутилки, ну все таке. Все, воно зараз уже стоїть на продажі. Та на, на, на таке гниле, що, що в будь-який момент може розсипатися. Імпланти від дев'ять тисяч дев'ятсот. Тупо один зуб червонець, да? Це ті, що вкручуються, а в мене коронки. Такий упрощений варіант і дешевий, в принципі. Так, це ж тут мене пропустять, да? Давайте біля кро... краєзнавчого музею трошки проїдемо. Блін, останній раз, останній раз. Ще не був парк, тепер уже Шевченка. Ще Шевченківський парк. Не був такий зелений. Зараз, блін, а тут як же мені заїхати сюди? Зараз трошки зробимо коло, да? Красота, да? Наверно, сама красива споруда в місті Полтаві. Ну, на мою думку, по-любому. Блін, я ж хотів трошки по цьому парку проїхати, він так зазеленився. О, що, що такий фан, фан, що там в пакетику? В мусорному бакі така палка в нього, конечно, щось він її просто носить. Наверное, для отмазки, що типа інвалід. Блін, і сакури ж надо, да? Та щас ми тут так трошки прокотимося холодком. Потім сакури покажу вам, які японці нам подарували. Блін, щось я тихо почав балакати, наверное, вже підохрип. Студенти збалдіють. І пенсіонери. Зараз будемо їхати до сакур. Прям.
Так. Так, нема ніде нікого. Вони хочуть вставати. Хоча можу лягти зразу. Сакури. Японські. Японці. Ті, що подарували. Ну, вони молоденькі, бачите, такі ще слабенькі, не густі. Ті.
Открывайся, пока ты там не начнешь дальше резать.
Ну, побачили. Можливо, і до тих треба буде сльотати. Ті, що в районі базару. Базар Галіми ще пос- останній раз знімав, в принципі, трошки цін поспрашував і все проче. Ніфіга не зайшов, отстой. Раніше залітав, не, не треба було напрягатися, зараз. Ніфіга. Надоїли руїни е, етому, як його, Ютубу надоїло руїни продвигати. Так, все, їдемо до ЗИГІНА, там треба, щоб камера, наверно, перепочила. І будемо далі планувати нашу поїздку. Що тут встать теж? Давайте встану. А спина вже мокра. Тобто рюкзак жару дає.
Я вроде такая, знаешь, все.
Так, о, ми доїдемо зараз до Зигіновського А Т Б. І там я, мабуть, щось помудрую. Надоело мені їх пропускати. О. Вообще в таку жару і сонячний день треба світлі шмотки тягати, а не чорнотиння. Потому що сонце прилипає дуже до чорного і тоді ще жарче. Ну, студентки не в курсі дела, наверное.
Кстати, можна було на базар заїхати, узнать, почем капуста, лук, огірки, помідори, ну не знаю. А що у нас сьогодні? А, в принципі, в принципі, можна завтра. У нас же ще завтра день. Можна кудись полетіти. Можна сьогодні, але щось нема сьогодні настрою туди їхати на той базар. Тихо, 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 тихо. От эти пару секунд можуть нам наламати весь процес. Ну що, давайте об'їдемо Злате місто. Все, їдемо до Зигіновського А Т Б. Ок.
Мене звідти почали.
Між мудмуазелями проскочив, бо там збоку машинка. Надо ж мені не було вставати і пропускати, але щось так не хочеться. Отут встав. Надо через одну. Отут я встану.
А, это вообще це я сейчас, подожди, я вспомнила.
Аромати Франції. О. Головне, щоб не потом. І як в супермаркет заходиш, бува потом, от пото як дасть, мама не горюй. Виходиш в шоці, отравлений на цілий день. <laughs> Ужас. Ну я моч, мовчу, що ще другим чимсь бува дасть. Ви понімаєте. Пот то ще таке. Та що, вода дорога? Що тут удивлятися? Так, і тут ми встанемо. Ох, як він летить. Аж стрьомно. Дуже сильно пересихав рот оцих коментів.
Я ж їм не мішав. Блін, самому буду сфотографироваться так. Самому не это. Самому как бы неудобно. У мене є, короче, под телефон эта фігня, така подставка, не тринога, просто така фігня. Можна було якось на сідало поставити там, зробити отсчет секундомер там п'ять-десять хвилин, ой, хвилин, от это ляпнув, секунд. Можна було щелкнуться, ну ладно. Не хочеться виключати відос, потім включатися. Так. Пес, будеш майонез? Пес не любить майонез. О, гламура, гламура, шпіц. Так, ще один переходик, такий серйозненький. Бачите, як шурують. А-а, понятно, київляне, да, тут? У нас тут нема де розогнатися. Так, а ці ж ми по тій стороні їхали, да? Бо я вже забувся. Ось теж япошки нам подогнали. Вроді. От це такі менші, ну такі густіші. Надо ж. Давайте хоч біля маленької ставимо. Не дадуть вам ближе показати. Бачите, молоденькі які деревця. Раніше тільки та алея, я забувся просто, як вулиця називається. Там старі сакури, там такі вони мощняві, мощніші. Надо буде вспіть, буде до них з'їздити. Там всі полтавці фотографуються і вообще. Короче, багато хто. Блін, щось мені Аня просила купити. Прикиньте, а що значить без листочка вообще? Ніяких згадок, ніяких воспоминань. Вообще не помню, що вона хотіла. Блін, прийдеться дзвонити. Фу, що ж.
Так, зараз десь же я там до тебе доїду, паркануся, перезвоню, узнаю, що вона там хотіла. І, навірно, тоді включимося знову і продовжимо нашу велопрогулянку. О,
Треба хорошо забити.
все, дорожку освободили. Велосипедну можна трохи проїхатися. Ще ми вспіємо проїхати он Каштанової алеї, вона розквітла. Хоча, хоча. Зараз проїдемося якраз. До тебе проїдемося Каштанової алеї, потім повернемо. Так, скільки у нас там відео? Отлично.
Ну такі даже
сімнадцять хвилин сюди-туди. двадцять хвилин ролик такий. І не длинний, і не короткий.
Да ладно. Прохладно.
Сколько тут? Зараз глянемо, сколько нам чекати. Чекати. А, п'ять секунд, нормально. Вам. Зараз Каштановою алеєю проїдемо. Ой, сколько тут этих самокатів. Ось бачите, три этих провайдера, да? Болт. А, два. Ну, вроді їх три було прошлий рік в Полтаві. Да, цікаво. Всі побачать напис окрашено, чи покрашено, чи накрашено, чи закрашено.
Перший раз бачу, як лавочки красять в каштановій алеї. Навірно, ні разу не натрапляв. Или це дуже рідко роблять. Вон. Два чоловіка зашкурює, да? І потім красять. Не буду вставати. Так, часы, алло. Ви или демонтуйте їх, вони там їх вроде планують демонтувати, или що-то рішайте. О, колеги на лісопедах. Так, все, давайте тут приїдемо. двадцять секунд. Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар. Багато дивиться людей без підписки. Можливо, буде відео корисне, так що підпишіться. Коргі, коргі. Вот это парень. Який він толстый. Жарко йому в такой шубі. Так.
Так, нормально. О, я не пойму, до сих пор від, відбій не був чи що. Коротше, як я починав свою велопрогулянку, була тривога. Потім я включився, і до сих пор люди стоять біля Приватбанку. Це значить, що їх як вигнали, так вони до сих пор не можуть попасти. Треба в тіньок оцей зараз нирнуть, підховатись. Так, друзі, ну що, всім пока-пока. Давайте, я вас попросив підписуватися, ставити лайки, все. Окей. О, дивіться, каничка, все, давайте, пока-пока.